Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Є багато цікавого у чоловічому відділі, тож давайте розпочнемо огляд із автомобільних всяких штучок. Омивач для скла концентрат. 1 літр розбавляється на 3 літри, ціна 99. Піна монтажна по 179 гривень, зараз акційна. Емаль універсальна 84 гривні, є декілька варіантів кольорів. Очищувач двигуна. Ціна 88 гривень за 400 мл. Поліроль для пластику та вінілу 74 гривні з розпилювачем. 250 мл. Така поліроль для торпеди 64 гривні. Дуже є багато різного, такий автомобільний шампунь об'ємом 500 мл за 49 гривень. Кондиціонер, він йде із розпилювачем 77 гривень. Засіб для очищення кузова авто 84 гривні, теж 500 мл з розпилювачем. По 39 гривень. Засіб для салону авто парфумований 100 мл об'єм. По 69 гривень засіб для хімчистки салону з розпилювачем. Мастило для замків 64 гривні. Антискотч 77 гривень. 200 мл. Мастило універсальне по 64 гривні. Мастило рідкий ключ теж 64 і мастило силіконове 64 гривні. Дуже схожі між собою. Олива для двигуна генератора. Зараз супер ціна 49 гривень за 1 літр. По 39 гривень ліхтар стоп велосипедний. Вогні денні ходові 55 гривень. Дві штуки в наборі. По 29 гривень ганчірка для прибирання автомобіля. Я думала, що це губка, бо в мене є в схожому футлярі, в такому тубусі, така губка <laughs> м'яка, а це є ганчірка 29 гривень. В мене асоціації з цією пастою, спогади з дитинства, коли допомагала татові щось робити з автомобілем, і потім ми цим відмивали руки. Такий собі скраб для рук. Ціна 24 гривні. Нарешті привезли в Аврору ось такі шкребки. Це для скла від льоду. Ціна 15 гривень, рожеві або блакитні, а є чорні.
Ціна всього 9 гривень. Великих, до речі, немає таких, знаєте, щіток, щоб сніг згортати. Молоток із дерев'яною ручкою. Таким ще можна цвяхи витягувати. Ціна 99. А такий варіант за 77 гривень. 299 гривень коштує ремінь для фіксації багажу. Буксирувальний трос. Ціна 189 гривень. Довжина 4 метри. Ще якісь є такі манюні. Стяжка кільцева 2 метри. Щоправда, воно не сканується і цінника не було, тому не знаю. 179 гривень ремінь. Годівниця. Ціна 55 гривень. Ракета. 19 гривень підставка для вудилищ. По 49 гривень волосінь. 100 метрів довжина, діаметр 0,3 мм. По 19 гривень набір гачків риболовних 10 штук. 24 гривні набір карабінів для з'єднання 10 штук. По 84 гривні свінгер на ланцюжку. 88 гривень набір лікордів. Набір для бойлів 29 гривень 3 штуки. Набір фідерних годівниць 99. По 19 гривень снасть для ловлі на бойли. Снасть риболовна для ловлі. Ціна 49. Годівниця кавун 44 гривні. І макушатник 39. Штангель-циркуль електронний 179 гривень. Вже йде в такому футлярі. Серветка 49 гривень. Автомобільна з мікрофібри. Ще й ось такий варіант 49 гривень. Ганчірка автомобільна з мікрофібри 49, вона така якась пухнаста. Стільки є різної мікрофібри, що вже й не знаю, що з цього мікрофібра. Розмір такої 40 на 60, досить більша. Акційна ціна 55 гривень на вогні ходові.
99 гривень рівень будівельний. Довжина 30 см. 399 гривень пилосос автомобільний акумуляторний. Хто такий купляв, обов'язково напишіть відгук. По 129 гривень. Диск ланцюговий, діаметр 12,5 см. Є великий вибір ароматизаторів для салону автомобіля. Такий варіант по 29 гривень, такі по 34 у вигляді тваринок, кота або ведмедика 99, такі по 29, 19, такі мішечки ароматизовані по 29 гривень. 44 гривні лінійка будівельна кутова. 299 гривень спінінг, довжина 2 метри 70 см у розкладеному вигляді. 88 гривень коштує вудилище телескопічне, також 2,7. 24 гривні підставка під вудилище. Телескопічна. 34 гривні патрон. Колодка електрична на 3 гнізда за 44 гривні. Щось вже там калатається. Тому, як казала Фреймут, не рекомендую. По 99 гривень ліхтарик. Він є на карабіні, заряджається, а його, до речі, рекомендую. Він мені дуже сподобався. Має потужне світло, <laughs> включила, аж в очах засвітилося. Має декілька режимів світіння і мигаючий варіант. Класно те, що його можна підзаряджати, і також, що він може сам, бачите, кріпитися за рахунок цього карабіна, не треба його в руках нести. Ліхтар стоп велосипедний за 55 гривень. По 49 гривень ось такий ліхтарик, лампочка, ну прикол. Вмикається і <laughs> треба потягнути за ось цей шнурочок. 49 гривень. Щиро дякую вам, що додивились відео до кінця. Дякую за відгуки на якість товарів. До нових зустрічей!